Нова рентгенівська діагностична система запрацювала у Тростянецькій міській лікарні. Відтепер у діагностичному відділенні працюватимуть два повністю відремонтованих та оснащених рентген-кабінети. Новий рентген-апарат, який також виконує функції флюорографа, придбали завдяки спільним зусиллям благодійного фонду «Благомай» та компанії «Монделіз Україна».
Я дуже радий, що воно встановлене, і я дуже радий те, що я побачив, що дійсно воно було зроблено під ключ, як, як кажуть, і ну, цим можна пишатися. Це не перший і, я впевнений, не останній раз, коли ми передаємо щось для лікарні. Обладнання, яке ми передаємо сьогодні, коштує чотири мільйона гривень приблизно, як було вже сказано, там десь чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів. Це те, що ми подарували лікарні під час війни, хоча підтримували лікарню досить інтенсивно і до війни. Що хочу побажати? Всім здоров'я, тому що це зараз головне, здоров'я фізіологічного, психічного, бути всім спокійними і радіти життю. Ну і всім дуже дякую за вашу роботу, тому що завжди на вас можна розраховувати.
За словами голови Тростянецької громади Юрія Бови, співпраця бізнесу, благодійних організацій та місцевої влади є безумовною запорукою успішного розвитку життєдіяльності різних сфер громади.
Величезна подяка, пане Євгене, вам, вашому колективу. Це якраз приклад того, що компанія не просто існує, да, в місті, функціонує в місті і, ну, сплачує податки, і можна було на цьому поставити крапку. Компанії не байдуже, як сьогодні буде виглядати освітній процес в школах, як буде виглядати сьогодні медичний процес, бо тут лікуються і ваші працівники. Компанії не байдуже взагалом, де працювати далі, бо багато компаній сьогодні виїжджають, просто релокуються там. Ви тут, колектив повертається на роботу, працює, ми вболіваємо за вас, ми робимо все, що можна зробити з нашого боку, щоб вам теж було комфортно працювати. Кожен кабінет, кожне відділення повинні ставати крок за кроком кращими. Раз уже ми вкладаємо кошти. Тут два варіанти. Або кошти на армію, або кошти от в таку відбудову, щоб це було краще людям, які сьогодні повертаються жити в цей населений пункт. І мені дуже приємно, що сьогодні це не просто кабінет, це взірцевий кабінет гарного рівня із гарними умовами для персоналу. Ми всім бажаємо сьогодні не, не хворіти, але якщо, якщо доля така, ну ми зрозуміємо, що не можна сьогодні бути абсолютно здоровими любої людині, то ми хочемо, щоб людина максимально швидко стала на ноги, була вилікувана, з посмішкою повернулася на виробничий процес і працювала заради підприємства. Величезна подяка ще раз. І всіх вас вітаю з наступаючими святами, з Пасхою.
Новий високотехнологічний апарат дозволить значно покращити якість діагностики та забезпечити своєчасне виявлення захворювань у пацієнтів.
Раніше ми не могли робити, наприклад, якщо людина похилого віку слаба, вона не може стояти, вона не могла пройти флюорографію. Ми робили тільки лежачи в тому кабінеті на рентгенапараті звичайному. Тепер ми можемо, ну, у нас є все для того, щоб любій людині в будь-якому стані, навіть без свідомості, зробити рентген легень. Ну, автоматизована система для того, щоб, ну, спрощує роботу.
За словами директорки медзакладу Лілії Гонтар, постійна увага та підтримка з боку влади та бізнесу допомагає Тростянецькій лікарні не просто відновлюватись, а й покращувати якість обслуговування пацієнтів.
Підприємство вкладає шалені кошти в лікарню. Ну, для нас це дуже великі кошти. Ми е, дякуємо вам за це. У нас стоять стоматологічні установки, кардіографи, е, працює вже безконтактний тонометр, який подарували, і люди вже задоволені, приходять, і це сучасний рівень обстеження. Це, перш за все, діагностика. Тобто хворобу треба передбачувати і діагностувати на рівні, на ранніх стадіях, і це набагато краще, чим лікувати потім запущені випадки. У нас достатній рівень лікарів, нашого медперсоналу на сьогодні для того, щоб показувати всі медичні послуги саме тут, щоб люди лікувалися. Тому хай воно працює на користь нашій громаді. Всім вам дякую, всіх зі святами.
До слова, це далеко не перша така допомога від благодійного фонду «Благомай» та компанії «Монделіз Україна». Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Тростянецька лікарня отримала підтримку у вигляді необхідного обладнання на суму більше ніж чотирнадцять мільйонів гривень. У цьому році благодійники також подарували медзакладу сучасний безконтактний тонометр.
Це безконтактний пневмотонометр, предназначений для вимірювання внутрішньоочного тиску, діагностики глаукоми, ну або іншої офтальмогіпертензії. До цього було чим вимірювати, але це був інший тонометр, який потребував знеболення, анестезії, тобто закапування очних крапель, анестетика, і це був контактний метод, контакт з рогівкою ока, фарбник, ну, який залишався на рогівці ока.
Завдяки такому обладнанню мешканці зможуть проходити більш якісне, безпечне і оперативне обстеження. Тростянецька міська лікарня продовжує оновлюватись, а разом із нею росте рівень доступності медичної допомоги для кожного мешканця. І це результат спільної праці небайдужих людей, бізнесу, влади та медиків.